Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Volkswagen Jetta, Америка. Стандартна ситуація. Проблема є з радіатором пічки. Права сторона не дає тепла, ліва, як завжди, працює. Будемо в цьому автомобілі промивати всю систему охолодження. Зараз подивимось, двохлітровий двигун. Бачимо, система вже потребує уваги, бачок чорний. Мабуть, уже переїздив срок заміни антифризу. Помиємо джету, подивимось, як промиється радіатор пічки. Власник уже міняв радіатор пічки в цьому, цьому автомобілі раніше. Десь приблизно років вже два-три пройшло, тому надіємося, що радіатор пічки повинен промитися. Отже, підключаємось, поїхали. Зробили підключення на передній радіатор. Чистенький фільтр, вмикаємо апарат. Бачимо, як піна піднялась до самого верху, не дуже хоче спадати. Почистимо фільтр, подивимось, що там. Збіг бруд, на дні є, є трошки ржавчини, небагато її, зовсім трошки. Але тут проблема більше того, що подивіться, що яку піну нагнало в бак. Тобто це говорить про те, що машина дуже багато експлуатується, великий пробіг, ну, має, багато їздить людина, але антифриз вчасно не міняє. Він уже такий відживший, він уже пінистий. Це говорить про те, давно вже втратив свої властивості. І робіть висновки, вчасно змінюйте антифриз. До такого не доводьте. Переключились на двигун, злили відразу всю ту жижу, що воно антифриз. В двигуні почистили фільтр, в двигуні є трошки бруду, небагато. Чекаємо на відкриття термостату, ще не відкрився. Йде процес промивки двигуна. Термостат відкрився правильно, вісімдесят сім вісімдесят вісім градусів, приблизно градус туди-сюди. Триває процес промивки двигуна. Трошки ще маленький бруд підкидується, незначительно.
Миємо двигун. Промили передній радіатор двигун, підключились до радіатора пічки, вмикаємо апарат. Дивимося, чи нема підтікань. Підтікань нема. Переходимо сюди. А тут чистенький фільтр, викинувся бруд. Бруда чимало. Побачимо, чи промиється радіатор пічки повністю, чи права сторона буде все ж таки недомита. Проводимо перевірку, як промився е, радіатор. Нагадаю, що радіатор міняний років три тому і просто підзабився. Тобто він не старий, не, не той, що стояв із машиною. Права сторона, ви знаєте, в джетах, Volkswagen найбільше забивається сімдесят шість плюс. Набір потрошку продовжується, дуже гарно. Серединка, звісно, буде вісімдесят. Давайте попробуємо серединку. Поставив на середній. Пішов набір. Ну, навіть тут може бути більше, ніж вісімдесят. Без проблем виходить більше, ніж вісімдесят градусів, тобто радіатор пічки повністю промитий. Дуже гарний результат. Проблем з ним не буде. Потрібно просто вчасно змінювати антифриз, щоб він не випадав в осад, щоб він не випадав, не закидував брудом в радіатор пічки. Вчасна зміна антифризу, і буде все гарно. Також зараз іде промивка бачка розширювального, його теж завжди промиваємо. Розширювальний бачок почистішав, гораздо став чистіший. Отут в цьому місці тільки там пару крапельок мусоринок. Їх там тяжко достати з отого закапелку, де він там. А так, загалом чистенький, дуже гарний. Ставимо на автомобіль.
Завакумували систему. Наблюдаємо. Ну, система герметична повністю. Нічого не травить. Готовимо антифриз, робимо заправочку. Заправочку. Заправка пішла, антифриз заправляємо хепу жи дванадцять плюс. Закінчили з промивкою системи, антифриз жи дванадцять плюс. Все працює, пічка гріє. Класно дуже. Середина вісімдесят три провіряли, вісімдесят чотири на оборотах до спрацювання вентилятора. Права сторона сімдесят вісім, отак на, на обертах. Дуже гарно получилось. Наші ко-, наші контакти під відео, як завжди, в коментарях будуть. Маєте проблеми по системі охолодження, хочете привести в порядок свій автомобіль, звертайтесь. Ми знаходимося в місті Бориспіль. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!